Всім привіт! Слава Україні! Є у нас така кобила. Може, бачили в тіктоці, кидав, на ютуб ще не знімав. Не мав з ким, нині вже є з ким знімати. Запрягли її. Така кобила може бути на продаж. Кобилі десять років.
Може більше, може менше.
Ну, приблизно десь десять років.
Приблизно.
Кобила запряжна, робоча. Кована на всі чотири. Зараз трохи розкажемо про неї, проїдемося, покажемо. Хто би хотів таку кобилу, може бути для старшого, може бути для молодих. Кобила дуже розумна, зад любе. Так що номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Давай, рушій.
Ціна адекватна.
Так, ціна адекватна, недорога. Така як, ну якраз як, така, як ця кобила коштує. Кобила дуже має красу, має гриви, має хвіст густий. Хвіст навіть не в'язали, хотіли спеціально вам показати. Зад колений. Кобила дуже файна. Кобила красу фес має. Кобила дуже спокійна, адекватна. Ні машин нічого не боїться, зараз їде. Так що, хто хоче кобилу. Хоч я за високо стою, треба нижче.
Ну, треба рахувати, буде.
Легонько їй.
Доїде добре, бо забув.
Легонько.
Куди їдемо? Їдемо воду?
Їм прямо. Та кобила дуже добре до їди. Файно, да не сірку. Кобила спокійна, їсть все, що дасть. Січку з'їдає за р, січку все виїдає, як сіно, все, що дасть, все їсть.
На роботу вона і таке.
Та робота в кобили сильна. Кобила любу роботу робить на городах, в фірі. В лісі ми не робимо, не знаю, але в лісі теж би робила. Кобила дуже добра.
Ну, тут я.
Та
Якраз гуляй ну.
така вже хляпається, треба перекувати її. Кобила широка, який зад має широкий. Має, файну будову має, все.
Прямо.
Давай сюди їдемо.
Зараз ми треба на О.
Ти це знімаєш? Така кобила. Знаходиться Івано-Франківська область, село Тисменичани. Хто хоче собі на ціна адекватна на кобилу. Озвучувати не буду, а будете дзвонити, питати. Приїжджаєте, кобилу впрягає вам. Кобила роботу має, спокійна, нагадую ще раз.
Ти одну може?
Кобила жеребна шість місяців по Рембо, жеребцю, той що був Сергія. Навіть ще є він. Робили У З Д кобилі, кобила сто відсотків жеребна, шість місяців. Це навіть кобилі вже видно, що це трохи вона і та стане де було. Так що така кобила. На господарку хтось би хотів, дуже цього, дуже розумна. Кобилі вже видно, що кобила жеребна. Живіт трохи опустила.
Кобила на велика, десь має до сімсот кіло. Має сімсот?
Я не знаю, може має. Не важили, десь треба її буде попробувати, але фесувати не хочемо, бо жеребна ті. Дуже познімали її, як вона їде. Ми їдемо розбирати пастух. Пастух вже розібрали, нитку все забрали.
Може, може, не поїхати.
Лиш, лиш латки треба забирати.
О.
Така кобила. Ну дай назад.
Ти
Кобила дуже розумна, дивіться, назад дає.
Назад. Назад.
Де?
Назад. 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 Вічно назад. Вічно назад. Назад засунув. Назад.
Кобила навчена, розумна таки.
Ай.
Кобила, що що треба. Це якраз дідові якомусь. Кобила підходить для любих. Кобила в стані не вдари, нічого.
Кобила хоч їсти, що робить.
Зараз трохи будемо щось робити, може, буде готові. Та це зараз будемо зараз знімати, зараз
Як всі радянські.
покажемо вам Челсі познімаємо, там
Є, їж та.
познімаємо кухню, покажемо.
Кобила гарна.
Я вони?
Ну, сюди ні.
Але що й має? Кого цікаво, може поміряти, ну, що може поміряти, ну, що має.
Може бути обмін, знаєш. На якісь коні, на. Ну, можете дзвонити питати. Хто б хотів собі.
Кобила мало, лошати покупують.
Мало що від цього. Тут воно.
Я не треба робити.
І від цього я навіть не знаю від кого.
Відео є там коні ваговоза на каналі, яке що вона мала, лошука мала.
Та, та, мало шукай дуже великого, лошак великий.
Моцно.
Кобила дає дуже добрі лошата і дуже добру роботу має. Кобила така, хоч буде йти де кроком, а смоком буде бігти, не треба ні батога, нічого.
Я...
Я кобилу угорав, все, все робив, все, що треба.
Нічого не боїться, не хотів їхати на дорогу, бо машина гудять, просто чути.
Та то і так тут фіра трохи тарабани не чути. Завтра то вже будемо знімати, то вже є з ким знімати. Будемо знімати, впряжемо їх в смуку до пари. Потім Челсі запряжемо самого.
Ой,
Давай їй. Коні там це кобиля.
серйозно?
Ну. Так що звертайтеся за номером. Думаю, що хто би купив її, то не пожалів. Дуже має файну гриву і хвіст, такий капець, який хвіст, густий, довгий як.
Я ще набереш?
Та зараз воно. Або давай. Так що, думаю, що все сказав про кобилу. Колесу немає. Кобила файні гриви такі має, сильні гриву має.
Кобила спокійно, нічого не боїться, ні машин.
Фіра файна йде, не?
Фіра та.
Фіру знаю.
Фіру може хтось пізнає, чи це фіра. Фіра файна. Дуже легонько йде. Що аж так тарабани. Наша се поломила, ми позичили. Вуйка Петра, там знаєте, там де флешка, там вся фіра від. Мали нині їхати до роботи, але вже якийсь дощ пішов. Якась така погода у нас нині. Завтра будемо їхати.
О, верхом ладно, так? Буду їхати в ліс, то все буде десь будильник там, де ліс, телефон.
Зараз.
Ну,
Та вже десь поїдемо, та.
я ж трохи буде зараз відео. Відео.
Ну, та зараз познімаємо вже. Останнє заженемо. Там ще у нас, якщо добре буде одна новина, покажемо вам.
Це яка?
Ще поки що нічого не розказуємо, але має бути. Коней цей рік трохи є. Зараз є троє, дві кобили і Челсі. Кукла, ця і Челсі. Ще має одна приїхати на вихідні. Якщо добре, то приїде. Треба щось продати нам.
Я на наступну піду тоді треба підписники треба добити.
Так, треба нам там трохи добити підписників, небагато. У нас трохи є підписників, але ще треба добити, би вже було сто тисяч там на каналі. Є. Чекай, покажу, що і спереду.
Де на фіра що є?
Зараз познімаємо тут. Познімаємо. Ще тут нашого є друга, ми продали йому лошака від Лесої і від Обами. Лошак дуже файний все зробив. Зараз ми його десь познімаємо. На цих днях познімаємо десь його. Так що така кобилка. О, Жасмін. Дуже спокійна, возить верхи. Плануємо. Може цю неділю, якщо буде погода, поїдемо в ліс верхи куклу, цю кобилу і там ще є друг, ми показували, який каштан той. То ще він буде їхати з нами. Всі коні поїдемо в ліс, зараз файно. Як буде погода, листя впало, то. Стань зад. Їдь, їдь. А ну сунься на цей бік, я би є. О. Я би хтось їде. Сідай, сідай туди. Давай, поїхали.
Є.
А що буде? Все на TikTok дам.
Та зараз стало. Поїдемо.
Такий крок має великий, не?
Крок має великий, ну. Всі за ним я як.
Може переїм дорогу, ти
Та там стане, знаєш. Але ти не ти їм поїдеш направо, прийом по твоїй руках. Кобила дуже жива. Кобилі смокну і нема там. Синати, де батіг, то кобила. Кобила навчила файно. Я думаю, що ця кобила в біді би не лишила нікого. Дивіться, батіг стоїть, навіть батіг не бере в руки. Подсмокнув, все. Сіро зараз. Дивіться, сіро, сіро тримає горбом. Не йде ні взад, нічого. Гарна кобила.
Встань.
Чекай. Та кобила, кобила дуже довга, ногу має під собою файну. Що? Зараз потім наліво. Дивіться, як тримає з горба, дивіться. Так що, вставай. Номер буде в описі, дзвоніть, кобила дуже добра. Біді не лише нікого.
Відео до кінця не
Відео дивіться до кінця, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Зараз вже буде багато відео. Я думаю, що слідкуйте за каналом. Новина буде на вихідні, чекайте вихідних, показуємо все.